Наскільки більші можливості може представити нам наш мозок та наша нервова система. І, будь ласка, я передаю слово.
Добрий день. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як наш видатний орган, цей мозок, що він може робити. Тому почнемо зразу робити деякі вправи, які пов'язані з нашим мозком. Прошу всіх, зробіть отак, будь ласка. Найдіть у себе ліву руку. Ліву руку. А праву руку зробіть отак. Ви бачите, як я тримаю руку. Зробіть отак, подивіться на свою руку. Спробуйте. Це говорить про те, що в нашому мозку є дуже великий потенціал, який використовується дуже трошки. Що можна з цим зробити? Можна зробити так, щоб ліву частину мозку і праву синхронізувати і визвати внутрішній резонанс. За рахунок цього розкривається внутрішній потенціал людини. Це дає можливість, наприклад, одному з моїх учнів, наприклад, тим, прочитати скільки книжок за скільки хвилин. 30 книжок за 30 хвилин. Ви б бачили очі бібліотекарів. 27 з цих книжок були англійською мовою. І учні, які навчаються в нас по системі мегашвидкочитання, мегапам'ять, читають швидше, чим листаються, чим гортаються сторінки. Чому це можливо? Тому що ми прокачуємо мозк спеціальними вправами, ми гармонізуємо те, що є тілесне, і те, що є ментальне. Спробуйте ще таку вправу, візьміть себе за ніс. Всі-всі, спробуйте рукою і за вухо. Тепер швидко раз поміняйте. Одна є ще дуже цікава вправа. Дивіться, це слав'янська вправа, у нас є багато їх. Зробіть, дивіться, проста. Тризуб. Тризуб. І двоглавий орел. От бачите мої руки. А тепер швидко поміняйте. Це говорить про те, що наш мозок, він бачить, що ми робимо, да? Він бачить зовні, він створює там систему, як це можна зробити. Але у більшості людей є дуже вузьке місце в голові, яке обмежує той величезний потенціал. Потенціал, як ви думаєте, наскільки великий сьогодні в нашого мозку? Ну, експозиція.
Використовується, власне, близько 3%.
Останні дані вчених говорять про те, що сучасна людина застосовує 1/100 того потенціалу, який в ній закладений. Людина здатна прочитати і запам'ятати 20 мільйонів томів точної інформації. Це більше, чим знаходиться у нас в бібліотеці Вернадського. А що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно створити простір, в якому поміщається людина, і вона там розвивається. І вона, як ми дивилися в сусідній залі, діти вважають, це без обмежень. Нема обмежень вверх. Любий результат, який виміряний, можна подвоїти. Як це зробити? Ми зараз можемо з вами продемонструвати це. Тут сьогодні учасники цієї виставки записали 30 слів.
Вони є англійською мовою, російською, українською і румунською. І от наші учні зараз за декілька хвилин запам'ятають цей список і зможуть вам його відновити по номеру, по списку і так далі. Ви готові? Тоді у вас є ще 5 хвилин, ми перейдемо зараз в цю частину зали, розвернемося трохи.
Ученики запоминают, и потом может все воспроизвести. Да, и потом может все воспроизвести по цифрам, где какое слово там, ну, чтобы показать память.
В чому, власне, проявляється геніальність людини? Жозеф Жубер сказав дуже цікаву фразу. Геніальність в тому, щоб швидко робити те, що інші роблять повільно. Наприклад, навчатися. Як швидко ми можемо тоді навчатися? Який потенціал закладено в нашому мозку, що ми можемо дуже швидко навчатися? Петер Гутенлохер, один з перших дослідників, який за допомогою спеціального мікроскопа досліджував, що в кульці розміром з головку сірника знаходиться 70 тисяч нейронів. Кожен нейрон може мати комунікацію 250 тисяч інших нейронів. І у зародка новонародженого немовляти максимальне число з'єднань у цій маленькій кульці. Це мікрорівень. А макрорівень, уявіть собі, від 50 до 100 мільярдів нейронів знаходиться у нас. Це та основа того суперкомп'ютера, який може працювати. І воно перемикається, оце все чудо. 1 квадрильйон зв'язків 10 квадрильйонів раз на секунду. Квадрильйон – це скільки нулів? Квадрильйон 15, тобто 10 в 16 – це тактова частота нашого суперкомп'ютера. Тобто ці сучасні девайси навіть поруч не стоять з тим величезним потенціалом, який в нас. І ми можемо це транслювати на те, як працювати з інформацією. Роджер Сперрі замітив, що якщо разом використовувати ліву півкулю і праву синхронно, то якість навчання може зрости в багато разів. Як це можна тренувати? Зробимо ще одну вправу, і ви сьогодні зможете навчити їх своїх друзів. Отак зробіть. Ліва рука. Отак права. Кулак. Зверху кулак. Швидко перемістили. Кулак зверху. Раз. Два. Тепер взяли себе за ніс за вухо. Раз. Бистро повернули. В іншу сторону. Тепер дивіться, тут стукаємо. Тут крутимо. Зверху завжди стукаємо. Руки швидко переміняли. Що ви крутите? Зверху треба стукати. Ще поміняли. Чудово. Рухаємося далі. А от якраз Карл Саган, вивчаючи мозок, сказав, що мозок здатний по своєму потенціалу запам'ятати от ці 20 мільйонів томів. І є спеціальні ігри, коли ми поєднуємо фізкультуру і сприймання інформації, і зараз можемо зробити одну з цих вправ. Голосно разом називаємо верхню літеру. Ще голосніше.
Голосніше.
Продовжуємо. Тепер поєднуємо з фізкультурою. Фізкультуру задає нижня літера. Якщо нижня Л, піднімаємо ліву руку, П нижня праву або обидві. М. Разом зі мною. В, Р, У, А, А, Р, Н, С, О, П, Г. Продовжуємо.
F, R, L.
Так, ще вправа. Зразу починаємо. Де є можливість, треба зразу, щоб брати наш потенціал, треба зразу починати тренуватися. Називаємо, якого кольору це слово? Не те, що написано, а якого воно кольору?
Зеленый. Красный, синий, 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 желтый, черный, синий, синий.
Голосніше. Чудово. Тепер знайдіть в себе ліву і праву руку. Дивіться, ліва рука малює ту цифру, яка ліворуч, права ту, що праворуч. І разом зі мною говоримо. 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Коли продовжуємо, говоримо, говоримо, давай. Коли зустрічаємо 2, кричимо ура! Коли 5, кричимо супер!
7.
8, 9, 1, ура! 3, 4, супер!
6.
Продовжуємо, продовжуємо.
7.
Продовжуємо.
1, 4, 9, 3. Ура! Супер!
Так. А тепер поїхали разом. А тепер дві руки одночасно. 1, 9, 7, 3. Давайте разом. 8, 4, 5, 4, 1, 9, 1, 3, 8, 6, 9, 3. Тобто ми задіюємо наше тіло і, власне, через тіло займаємося фітнесом нашого мозку. Мозок, він знаходиться в тілі. Це один із самих складних органів, який взагалі є у всесвіті. Кількість з'єднань в ньому така величезна, що можна поєднувати з кількістю зірок на небі. Що це означає? Це означає, що той потенціал, що є, ми можемо в результаті ігрового навчання, саме ігрового, таке, як було в дитинстві, повернути свою ресурсність, розкрити свій внутрішній потенціал. От, наприклад, ми можемо разом зараз помалювати ці фігури. Дивіться, фігуру малюємо. Малюємо. Це ліва рука і права. Ліва малює те, що зліва, права те, що справа.
Тепер малюємо те, що зверху. І давайте разом заспіваємо якусь пісеньку. Яку ви знаєте всі пісеньку? Ну, про ялинку знаєте? О, давайте вірша. Починаємо. Так. Ному ходить хитрий лис. Підключайтесь, підключайтесь, активніше. Так. Добре. А тепер ви чули щось за те, що є така дуже складна, а насправді дуже проста китайська мова? Одна з моїх вчениць вивчила її за 2 місяці, так що могла вільно спілкуватися з китайцями. Вони не вірили, що це можливо за 2 місяці. Бажаєте вивчати цю мову? Хто бажає? Підніміть руки, хто бажав. Давайте почнемо це робити навіть зараз. Подивіться, китайська мова одна з найпростіших в світі, але вона має інший принцип. Оце плуг. Бачите плуг? Так. А це поле.
Ну, это китайский.
Ну, 4 поля це. Сівозміна. Так. А хто має працювати на полі? Та, а якщо більш узагальнене?
Ферма.
А ще більш узагальнене? Чоловік. Оце китайське слово означає чоловік. Тобто той, хто має працювати. Дивіться, а це жінка. Так, а це дитинка. А як ви вважаєте, що буде позначати дитинка і жінка? Вагітна і ще. Сім'я, ще варіанти.
Мама і
Мама. Батько пішов на роботу. А для того, щоб зрозуміти, потрібно інше. Зробіть отак руки. Отак поверніть до себе. Отак швидко робіть. І кажіть: мозги пока, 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 мозги. О, а тепер інтуїція, добрий день. А що ви відчуваєте, коли бачите жінку і дитину разом? Що відчуття яке? Перекажіть.
любов.
Щастя, любов.
Любов.
А взагалі як це?
Радість.
А ще як це? Це добре. Оце й перекладається добре. Тобто два слова разом перекладаються не розумом, а відчуттям. Відчуттям. Навіть не просто це, відчуттям. І що це тоді нам дає? Дивіться, швидкомислення – це система, яку я будую вже 29 років. Це дало мені особисто можливість, навчаючись в університеті, не мати жодної четвірки. Тобто це відмінно, це ленінська стипендія і можливість за 3 доби моїм друзям надати допомогу, щоб скласти іспит на відмінно, не відвідуючи університет. Що це дає нам? Перше, це система паралельного процесінгу. Тобто ми можемо робити паралельно декілька справ. Друге, це те, що вивільняє особисті ресурси. Хто хотів би на добу додати собі 6 годин вільних? Підніміть руку. Поки ви спите, мозок буде працювати більш потужно. Оцей весь ресурс Праці. Фітнес мозку відбувається в більшості, коли ми спимо. Крім того, ми можемо тоді швидше брати інші навички, швидше їх долати. І навичка, що випереджає час. Ті, хто розуміє це зараз, це як айфон. От хто зрозумів, той вже користується. Хто не зрозумів, буде користуватись першим, інші будуть користуватися шостим. Це дуже важливий момент. Це можна перетворити на гроші. Я вчився в університеті, ходив в бібліотеку, мені за це компанія платила кошти. За те, що я вивчаю якусь певну тему і даю. Крім того, це гармонізує в цілому. Тому ми всі разом, друзі, можемо стати супергероями, знайдіть себе на картинці. І ви можете здобути інтелектуальний такий нітропристрій, який ви будете вмикати тоді, коли це буде потрібно. Перед іспитом, коли треба зробити великий проект, коли хочеться, щоб у вас потенціал так вибухнув, а ви від цього мали колосальну насолоду. І виставка «Таємниці тіла» відкриває нам цю таємницю, що наш мозок – це самий складний, самий цікавий орган, який треба тренувати, а для цього є фітнес мозку, мега швидкочитання, мега пам'ять. Поаплодуйте собі!
М? Ну, я просто на украинском не понимаю.
У нас далі в експозиції буде маленький тренінг мегапам'яті. Ви, поглядаючи, хочете, можна повернутися туди. І якщо у вас є ще декілька хвилин, можете побачити результати, як це працює.
Но я из этого не понимаю.
І потім у нас є спеціально тут декілька слайдів для того, щоб навіть це протренувати. Ну, я розумію, що час, певне, є обмеження, тому, будь ласка, приходьте ще в цей зал, приходьте на цю чудову виставку, навчайтеся і ставайте мудріше.
По поводу Хочешь?
А далі, якщо хочете тримати пам'ять, є стенд, будь ласка, переходьте.
Ты же он в Москве живет, я вообще в Киеве живу. Ну вот, хочешь тренинг?
Потестировать можете наших выпускников, они приняли слова.
Ну, бесплатно. В Москве. А, это в Киеве. Все, мы тогда не успеем.
По поводу Москвы.
А?
По поводу Москвы. У нас есть тренинги в Москве. Spodin приезжает в Москву.
А у меня
Девочки, вам интересно то, что вам рассказывают? Не очень? У нас будет бесплатный семинар по контрапункту. Если хотите, можете прийти. Я могу вам дать пригласительное.
Привіт.
По развитию памяти. Конечно. Вы пресса, да? Диджитал. На Поздняк.